Е, Сьогодні ми побачили, що забудовник привіз техніку і почав знімати верхній шар землі. І вже чорнозем знято і е, складено вкупи. Е, Ще ми побачили, е, що тут за парканом е, потрапили наші дерева, наші липи, які е, саджав е, депутат е, Наумов. І вже одного дерева немає, тому що їм потрібно було завозити, мабуть, е, техніку, і то вони взяли і спиляли спокійнісінько. Е, Ми викликали поли- поліцію і е, склали е, заяву з поясненнями, показали, де цей е, залишився свіжий зрізаний ще вологий пеньок, від якого є молода зелена поросль, видно, що це липа. І е, навколо цього пенька є, е, як це називається, Е, пристовбурова е, яма, в яку поливалося це дерево. Е, Поруч з таким е, самим е, деревом, яке вціліло ще, але ми боїмося, що і інші липи також е, постраждають. Як, як голова О С Б Б, я знаю, що для того, щоб е, якесь дерево е, сухе, хворе або е, з інших причин, якщо воно дуже близько до будинку і підриває, наприклад, фундамент будинку, якщо його потрібно видалити, то для цього збирається ціла комісія, і вона не тільки з району, а й міські наші екологи повинні прийти, обстежити, подивитися на це дерево, е, зробити свій висновок, зробити е, спеціальний акт на видалення дерев. І лише після отримання такого акту можна таке дерево видаляти.